Пригоди Орисі та Степана у світі інформаційної взаємодії. У 4 класі Орися та Степан отримали найцікавіше завдання – створити проєкт по те, як люди обмінюються інформацією. «Як же ми обмінюємось?» – запитав Степан. Орися посміхнулася. «Звісно, ми спілкуємось, обмінюємося повідомленнями, знаннями та розширюємо світогляд». Вони пригадали, як можна спілкуватися голосом, звичайними паперовими листами, навіть за допомогою жестів. Але ж зараз, щоб передати повідомлення у різні куточки світу, є швидший спосіб, вигукнула Орися. Звісно, електронне спілкування. Степан відкрив ноутбук. Світ електронного спілкування був величезний. Це і електронна пошта, куди приходять важливі листи, і чати, де можна швидко обмінюватись миттєвими повідомленнями. Вони записували все це у свій зошит. А ще є відеоконференції, сказала Орися, згадавши, як вони говорили з бабусею, яка живе далеко. Бачиш, як швидко інформація долає відстані завдяки інтернету? Це теж важливий вид електронного спілкування. Найбільше їм сподобалася ідея спільноти. Ми з тобою спільнота 4 А класу, бо маємо спільну мету – вчитися, сказав Степан. А в інтернеті є цілі веб-спільноти, об'єднані спільними інтересами чи захопленнями. Орися показала Степану на екрані іконку милого рудого кота. Це Scratch. Це інтернет-спільнота для тих, хто любить програмувати і створювати ігри. Ти можеш спілкуватися з іншими скретчерами і обмінюватися ідеями. Але ж у чатах і спільнотах треба бути обережним, серйозно нагадав Степан. Вони знайшли важливі правила етикету, правила чемності. Потрібно поводитися доброзичливо й чемно і ніколи не казати того, що змусить когось почуватись погано. І головне правило безпеки – якщо тобі неприємно чи незручно від чиїхось розмов, виходь із чату негайно, прочитала Орися. Добре поміркуй, перш ніж розмістити фото чи щось розповісти. Будь розумною і відповідальною. Ще Орися розповіла Степану про аватар. Це маленьке зображення, яке людина обирає для себе. Пам'ятай, аватар – це те, як людина хоче виглядати. Це не завжди те, якою вона є насправді. Орися та Степан закінчили свій проєкт. Вони зрозуміли, інформаційна взаємодія – це потужний інструмент. Важливо знати, як спілкуватися, де спілкуватися і, головне, завжди бути чемним і безпечним.